Вітаю, друзі! Тема нашого сьогоднішнього заняття – текстові поля. Це інформатика восьмого класу, і працюємо ми за підручником колектива авторів Коршунова, Завадський, Стасюк. Що ж таке текстове поле? Текстове поле – це об'єкт, призначений для введення користувачем тексту. Для додавання текстового поля використовують такий синтаксис: ent дорівнює entry дужки. Ent – це назва об'єкту, яку програміст надає самостійно. Entry – це конструктор текстового поля. Давайте розглянемо і спробуємо прочитати наступний код програми. From tkinter import – підключення модулю tkinter, призначеного для створення елементів інтерфейсу користувача. T K дорівнює T K – це буде створення вікна програми. T K геометрії триста на двісті п'ятдесят. Задання розмірів вікна. Def click – створення функції click, після виклику якої буде друкуватися привіт. Привіт з комою, зверніть увагу. B T N дорівнює button текст привітання command click. Створення кнопки, яка має ім'я B T N, на якій буде написано слово привітання і яка буде пов'язана з функцією click. Тобто, після настання стандартної події, яка відбувається з кнопкою, це її натискання, буде друкуватись привіт з комою, до речі. Далі йдуть параметри нашої кнопки, тобто її розташування сто п'ятдесят сто, її ширина сто і її висота. N дорівнює entry – це створення текстового полю, і далі йдуть його параметри. сто п'ятдесят і сорок – це його розташування, width і height – ширина і висота відповідно. Як же буде виконуватись ця програма? Після запуску на виконання цього коду ми будемо мати вікно, в якому будуть розміщені кнопка і текстове поле. Після натискання кнопки буде друкуватись не у самому вікні, а у оболонці I D L I «Привіт». Не дуже зрозуміло, для чого тоді тут створено текстове поле.
Тому що, щоб не вводив користувач у це текстове поле, а текстові поля створені для того, щоб в них щось вводили, це ніяким чином не буде відображатись на друку. Тобто все одно буде друкуватись «привіт, кома». Да? А хотілося б нам, щоб тут привітались саме з тією людиною, яка буде вводити своє ім'я в текстове поле. Ну, тоді б мав якийсь сенс створення цього текстового поля. Крім того, нам би ще хотілося б, щоб е, цей друк print відбувався у самому вікні програми, але про це ми поговоримо на наступному уроці. Поки що хай буде print виводитись в оболонці I D L I. Тобто користувач цього привітання все одно не побачить, але хоча б давайте зробимо так, щоб все ж таки друкувалося привітання разом з ім'ям, яке вводиться в текстове поле. Тож виникають цілком логічні запитання. Як отримати дані, які ввів користувач у текстове поле у програмі? Це робиться за допомогою методу get. За допомогою цього метода, наприклад, ось таким чином, можна отримати дані, які ввів користувач в текстове поле. End крапка get дужки. End, до речі, це ім'я нашого текстового поля. Ми його так назвали. Як зчепити текстові рядки під час введення? Рядки, які необхідно зчепити, записуються через кому в команді print. Ось, наприклад, привіт, кома, end get, от якраз після коми буде введено те, що ввів користувач в текстове поле. То як ви вважаєте, друзі, який рядок потрібно змінити у тексті програми для того, щоб програмка віталася саме з тією людиною, яка написала своє ім'я у полі? Звичайно, то буде рядок з командою print. Print і в лапках потрібно щось дописати. От який з цих варіантів ви б дописали оцей рядок з принтом? Я сподіваюся, всі правильно обрали необхідний варіант. Це варіант print, привіт, end крапка get. Виглядати все це буде приблизно ось так.
І тут все добре, але, як ви пам'ятаєте, за правилами введення тексту між словом і знаком оклику не повинно бути пробілу. Я сподіваюся, що ви впораєтесь з цим моментом і зробите так, щоб ваша програма віталася за правилами введення тексту, тобто, щоб між вашим ім'ям та знаком оклику пробіла не було. Підказка була і у цьому відео, і у тексті вашого підручника. Тож, я вам бажаю успіхів у виконанні четвертого завдання вашого підручника. Сьогодні ми з вами створювали поле за допомогою мови програмування Python у вікні, яке, крім того, ще мало і кнопку з функцією, яка призводила до виконання якоїсь події при натисканні цієї кнопки. Дякую вам за увагу! Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. До наступних зустрічей!